Нищити супротивника не просто напис побажання на акумуляторах для смертоносних пташок нашим захисникам, а прохання підкріплене суттєвим матеріальним стимулом. Півсотні еф пі ві-дронів у комплекті з батареями, засіб радіоелектронної боротьби та два квадрокоптери «Мавік три». Енне передання військово-технічного ресурсу оборонцям від атомників напередодні Дня Незалежності України.
От те, що наш колектив по змозі надає вам допомогу. Будь ласка, хай ці речі, скажімо так, допомагають вам наближати нашу скорішу перемогу. Дякую вам.
Велике вам дякую за допомогу.
Олександр вже збився з ліку, вкотре з побратимами отримує тут подібну підмогу. Оператор Б П Л А Сил спеціальних операцій, він особисто випробує нову партію озброєння на ворогові найближчим часом. Дронами камікадзе керує понад рік, на рахунку вдалих влучань чимало. Каже, невеличкий літальний апарат на фронті перетворюється на велику проблему для противника.
Що ці маленькі дрончики замінили в свій час е, байрактари. Тобі ж ці дрони можуть вражати як техніку, як легкоброньовану, так і нелегкоброньовану техніку, живу силу противника і е, бліндажі, ВОПи, ропи і тому подобне.
Потреба військових в подібних засобах ураження безумовно важлива, та не меншою є психологічна підтримка. Перед відправленням на фронт енергетики промаркували пристрої письмовими посланнями, адресованими захисникам. Окрім вдалого полювання на ворога, бажали сили, витримки, Божої опіки нашим військовим та найперше швидкого повернення додому.
Ми сьогодні можемо звернутися до наших хлопців лише кожен на своєму місці робочому і кожен так, як вміє. Ми бажаємо, щоб вони якнайшвидше повернулись додому. Це буде означати, що наступила перемога.
Понад вісімсот тисяч гривень – черговий фінансовий внесок південноукраїнських атомників у спільну перемогу.